Вітаємо усіх, хто нас дивиться. В Україні відзначили День Європи, однак заходи, пов'язані з цією подією, тривають. І саме про це ми будемо говорити з нашими гостями. Це Ганна Крисюк, голова молодіжної адміністрації області, Олена Білецька, директор програми європейської освіти в Україні, і Олександр Білецький, президент Всеукраїнської громадської організації «Європейський рух в Україні». Добрий вечір, панове.
Доброго вечора, Прикарпаття, обласне телебачення Галичина.
Ну, перше Ну, перше запитання пов'язане з такою яскравою подією, яку ми бачили в суботу. Це я маю на увазі встановлення рекорду щодо найбільшого європейського віночка. Хто був ініціатором цієї ідеї? Як взагалі вдалося її втілити? Розкажіть, будь ласка, нам докладніше про це.
Ну, насправді ініціаторами самого рекорду була молодь, молодіжна адміністрація, Міжгірська студентська рада та громадські організації, які входять до складу молодіжної адміністрації. Організаторами Дня Європи була обласна державна адміністрація на чолі з головою Михайлом Вишиванюком та обласне управління зовнішніх зв'язків, євроінтеграції та інвестицій, які ініціювали цей проект і думали, яким чином його організувати так, щоб про День Європи довідалася вся Європа та країни Євросоюзу. Маючи практичний досвід організації подібних заходів та наших партнерів, якими ми пишаємося, це Європейський рух в Україні і програму Євроосвіти, які мають практичний досвід і безпосередні контакти з Європейським рухом в Україні і Євросоюзом, зокрема. Ми об'єднали це все, тобто схвально віднеслися до пропозицій Головного управління євроінтеграції, зовнішніх зв'язків та інвестицій, зокрема і Марії Ткачук, і Люби Володимирівни Смирнової, які просто жили цим проектом, насправді, Днем Європи, і намагалися його організувати так, як не робили ще попередні роки до цього. Ось, збирався оргкомітет, до речі, на чолі з самим головою обласної державної адміністрації, тому що всі свідомо розуміли, що проведення Дня Європи має бути не тільки в одному напрямку, як одне свято, а воно має бути розгалужене по всіх районах. І навіть, зокрема, презентовано по всій Україні, що ми цей день не просто відмічаємо, але популяризуємо 27 країн Європейського Союзу, їхні культури, традиції. І, зокрема, це така була ініціатива молодіжна, власне, сплести віночок із квітів усіх країн Євросоюзу, які є їхніми квітками, які офіційно є там і ірис, і ракітник, який дуже довго шукали. Я, до речі, дякую, користуючись нагодою, Сніжані Іванівні Кравченко, яка приклала дуже багато зусиль, щоб віночок відповідав дійсності всім квітам всіх країн Євросоюзу, 27 країн, для того, щоб не образити країни Євросоюзу і відобразити дійсно ті квіти, які притаманні їм. Тому десь була схвалена ідея того, що квіти будуть штучні, а не живі, тому що в природі в Україні таких квітів просто немає. А для того, щоб вони відповідали дійсності, ще штучні квіти можна було знайти. Ми їх шукали по цілій Україні, відверто вам скажу. В свою чергу голова також перейнявся тим святкуванням Дня Європи, так як це було під його патронатом.
Я запропонував, так як у нас є чудовий колектив «Гуцулочки Карпат», які співають на багатьох мовах різних країн Євросоюзу, і англійській, і німецькій, і польській мові, і інших країн Євросоюзу. Коли виносили ці квіти і прапори, вони співали на пісні, на мовах тих країн, квіти і атрибутику, тобто символи їх прапорів, яких виносили. Це було видовищне. Наші партнери, які долучилися до цього заходу, Європейський рух Україні, Євроосвіта, насправді делегації, 14 делегацій, які були на святкуванні Дня міста, вони були просто, ну не то що шоковані, вони були приємно здивовані. Кожен дивився, чи дійсно квітка відповідає їхній країні, погодились, що кожна квітка відповідає їхній країні. А друге, все було дуже яскраве таке, що кожен хотів сфотографуватися, знаєте, для себе. Ну, просто, знаєте, от для звичайної людини, наприклад, я особисто, якщо їду в іншу країну, якщо я десь бачу щось синьо-жовте, я обов'язково там сфотографуюся. Тобто це частинка моєї держави, яку я дуже люблю. І, в принципі, десь у нас була така ідея, щоб кожен почував себе як вдома, і що ми цінуємо традиції європейських країн, але хочемо популяризувати свою країну на рівні інших держав. І, власне, цей віночок завжди в наших традиціях він був як символом об'єднання, так? Популяризації чогось приємного і хорошого. Можливо, не все вдалося організувати так, як ми планували, бо був вітер сильний, ось, була спека, але отой позитивний настрій, ота енергія всіх організацій і у самого управління обласного зовнішніх зв'язків і євроінтеграції, і інвестицій, і молодіжної адміністрації Міжгірської студентської ради, і сам голова своєю присутністю, і міський, і голова обласної державної адміністрації десь підтвердили те, що цей захід, він є об'єднанням всього, що ми робимо, те, що ми можемо презентувати дійсно для європейських країн. Воно дуже вдало вийшло. Я дякую нашим партнерам, які завітали на цей захід. Я хочу подякувати і голові обласної державної адміністрації Михайлу Шеленюку, і міському голові, всьому колективу, всім тим, хто долучився. Тому що, знаєте, було дуже багато критиків. Чому не живі квіти, а штучні? Чому одне, інше, друге, третє, десяте? Але, знаєте, дуже добре, коли є ідея, і кожен, хто є фаховим спеціалістом в різних напрямках, де критикують, може порадити, як це замінити. Бо критикувати можуть всі, а запропонувати альтернативу практично ніхто. Знаєте? І оце все об'єднання, що кожен допомагав навіть тій сфері, якій, можливо, не є високопрофесійним спеціалістом. Навіть самі працівники міліції, які були на чергуванні громадського порядку, самі піднімали ті квіти, коли вітер їх здував. Знаєте, я вам відверто скажу, мені особисто було дуже приємно. Тобто їм навіть цікаво було на це все споглядати, це все, щоб було об'єднання цього всього. Знаєте, наскільки дітки, сам колектив з Дуби художньої самодіяльності, які виступали, вони такі були чудові, позитивні. Для них це було щось таке, знаєте, неймовірне, знаєте, щось таке нове, в чому вони ще не брали раніше участь.
Панове, ви були гостями і водночас ви вже маєте досвід святкувань Днів Європи в Україні. Ваші враження від того, що відбувалося в Івано-Франківську?
Ну, дуже красиво все, дуже яскраво.
Дуже приємно і дуже гарно <laughs> похвалили.
Да, насправді дуже вірно і правильно організовано, і я думаю, що це все пішло від того, хто є головою тим всім і хто є якби ідеатором. Я думаю, що велика подяка голові облдержадміністрації, молодіжній адміністрації, голові теж молодіжної адміністрації, тому що ідеатор і голова, вони є, ну, як то, підштовхом того всього. Да. Дуже цікаво, дуже яскраво. Від себе особисто скажу, що такого ще заходу я не бачила. Да. І то, що є це рекордом, дуже приємно. Я думаю, що це гарний початок і для Івано-Франківщини, і взагалі для України. От, побільше таких заходів.
Ну і
Я вважаю, що це для молоді корисно, тому що ефективність, вона саме в таких заходах проявляється.
Угу.
від міста дуже приємні враження, і від людей дуже гарні враження.
<laughs> Да, тобто все дуже гарно, все дуже щиро насправді, і так рухатись потрібно тільки вперед і тільки в такому саме вигляді.
Все у вас гарно.
І по-європейськи, <laughs> так?
Да, можна так сказати, да.
Сьогодні було підписано, ну, майже тут, майже тут.
Ну, тут центр Європи, наскільки я знаю, ну, то майже.
Сьогодні було підписано меморандум чотиристоронній. От, які сторони взяли в ньому участь і що він передбачає, які умови?
Ну, насправді меморандум ми довго проговорювали, десь близько півроку, відколи ми співпрацюємо з європейським рухом і з європейською освітою. Багато зробили спільних проєктів для того, щоб не казали, що це якийсь пілотний проєкт. Тобто ми знайшли точки дотику, те, в чому ми дійсно можемо співпрацювати, і те, що в першу чергу буде давати користь молодим людям в перспективі розвитку нашого регіону. Враховуючи те, що є підтримка голови обласної державної адміністрації, ця система співпраці, так, і той поштовх, який буде для молоді, він буде набагато простіший, ніж би нам доводилося це робити самим. Ну, всі прекрасно розуміють, що дуже важливо, наш голова обласної державної адміністрації має дуже великий авторитет, як і серед молоді, так і держслужбовців, і керівників різних установ і підприємств нашого регіону. Його позиція, його думка є дуже важливою і авторитетною. Нам дуже приємно, що та ініціатива, та співпраця, яка є в нас, про те, що молоді люди дійсно мають мати освіту відповідного рівня і кваліфікації, адаптувати це в Україні, популяризувати Україну на європейському ринку, між європейськими державами, це дуже важливо і престижно. Крім того, що популяризуючи свою державу, вони дають можливості розвитку різних сфер бізнесу, особливо середнього бізнесу, особливо екологічного розвитку і популяризації екологічно чистих продуктів в нашому регіоні. Це є дуже похвально і це є перспектива майбутнього. Ми не задумуємося над тим, що відбувається кругом нас, доки самі не стикнемося з різними проблемами, які є. І насправді всі розуміють, що молодь – це є рушій розвитку еволюції взагалі в цілому. І хто би що не говорив, але молодь – це майбутнє нашої держави. Для того, щоб виховувати правильну молодь, потрібно виховувати садочки з маленької дитини. А, власне, європейські програми, які є, вони швидше дійшли до того, про що ми зараз говоримо, маючи хороші інвестиційні проекти, маючи хорошу інвестиційну підтримку. Підписавши сьогоднішню угоду, Ми отримали гарантію всіх наших проєктів, які ми будемо подавати на Євросоюз, які мають дуже хороші рекомендації, дуже хороший авторитет в Європейському Союзі. Це Європейський рух в Україні, який має дуже хорошу історію, і міжнародні грантові програми. Пишучи ці програми, маючи таких партнерів, ми маємо фактично доступ до грантодавців, які мають хороші і великі інвестиції для розвитку практично того, що ми вже маємо. Тільки потрібно мати гарантію, маючи гарантію обласну державну адміністрацію особі голови, маючи гарантію Європейський рух в Україні, який фактично десь той самий напрямок популяризує, тільки в більш масштабних об'ємах, ми можемо дуже багато зробити корисних речей для нашої молоді, для популяризації і розвитку молодіжної політики заради майбутнього наших дітей.
Ну, однією з складових такої політики є освіта, так? Освіта за кордоном, освіта в Польщі, так, пані Олено? Ви працюєте вже багато років в цьому напрямку.
Так. Да, саме так. Як можна відбудувати нову країну, не маючи ніякого досвіду, не маючи ніякого обміну, і молодь того не знаючи, вона не розуміє, як то повинно виглядати насправді. Тому Євросвіта саме займається цим, і всі дітки, які приходять на наш сайт, там Євросвіта.інфо, вони в першу чергу заповнюють анкету, в якій пишуть чітко, що вони хочуть отримати, яку спеціальність, які у них питання, чи можна безкоштовно навчатися, чи можна там отримати, закінчивши тут бакалаврат, отримати магістратуру зовсім з іншою спеціальністю. Тобто це є ключовими питаннями. Так, можливо за більш меншу ціну, з якіснішою освітою і з європейським дипломом, який теж тут визнається, тому що у нас підписана подвійна конвенція про визнання дипломів. Більш того, та освіта, яка дається в Польщі, вона є дійсно якісною, є дійсно для нас до чого є рівнятися, і навіть Союз виділяє дуже багато грантів на ті спеціальності, які є дефіцитними, да? Тобто є там технічна, є інженерія, є будівництво, тобто це є дефіцитом на сьогоднішній день. Був топ юристів, економістів, тепер є більш вузькопрофільні спеціальності, які потребує не тільки Україна, але й Європа також.
І чи є у вас статистика, скільки людей в Україні, скільки молодих людей скористалися такою програмою, скільки з нашої області, які спеціальності вони обирали?
Ну, з України більше 4 тисяч студентів ми відправили туди на навчання. Якщо в пропорційності відсотковому, то із цих 4 тисяч основну масу це Прикарпаття, там Львівська вся область, да, тобто ця частина. Тому Хочеться донести всім іншим, що не потрібно боятися, то дуже гарно, тому що ще й в старі часи дітей відправляли завжди навчатися за кордон. Не лише <clears throat> отримати гарну якісну освіту, а також обмін досвідом. І дуже хочеться, щоб діти поверталися сюди і той всей досвід приносили сюди.
Власне, десь була така і підтримка голови адміністрації, що освіта за кордоном – це дуже добре. Але саме головне, щоб ми матерів повернули за кордон назад в Україну, щоб вони вернулися до своїх дітей, до своїх сімей, щоб вони мали тут нові робочі місця. І всі діти, які йдуть за кордон вчитися, в обов'язковому порядку, щоб вони повернулися назад і розбудовували нашу державу, нашу інфраструктуру, популяризували наші продукти, і харчування, і різні промислові і так далі, і навчилися їх популяризувати і продавати за кордоном, бо вони вже знають ту систему, знають освіту. І десь з власного досвіду можу сказати, я відвідала за минулий рік дуже багато різних країн Європи і Азії, і зрозуміла одне єдине. Я найщасливіша людина в світі, бо я живу в Україні, де все набагато простіше, у нас такі ресурси, колосальні ресурси, нам не потрібно їхати за кордон. Саме головне – об'єднати ті зусилля кваліфікованих спеціалістів, які в нас вже є, просто набути практичного і технічного досвіду інших країн і навчитися це продавати їм. Там воно буде в 2 рази дорожче, ніж ми продаємо це тут. Це стосується сільськогосподарських продуктів, це стосується наших кваліфікованих спеціалістів різних галузей. Просто ми не вміємо пишатися своїм, ми шукаємо незрозуміло що. Я вернулася сюди назад, в мене колосальна кількість ідей, які ми, власне, обговорюємо в молодіжній адміністрації, звертаємося до голови обласної державної адміністрації своїми ініціативами, які радо їх підтримують, тому що ми це робимо, крім ентузіазму, в великій вірі, тому що, розуміючи, що за молоддю майбутнє, так, держави, розвитку взагалі світу, як такого, і самої України, патріотизм має заключатися в тому, що ми хочемо щось корисно просто так зробити для своєї держави. І коли хтось говорить, що робить просто так, я завжди кажу, не робіть просто так, робіть заради майбутнього своїх дітей, тому що ви підете, вони залишаться. Зробивши для них велику площадку, великий плацдарм, вони будуть пишатися, що вони українці, а не думати, куди поїхати, жити в іншу країну. Вони навіть задумуватись про це не зможуть, тому що патріотизм буде в їхньому вихованні з маленького народження, бо ми дамо їм площадку, дамо їм можливість розвиватися в цій державі.
Пане Олександре, на вашу думку, що потрібно для того, щоб ці молоді люди, які навчаються за кордоном, вони поверталися в Україну, щоб вони були тут потрібними? Окрім робочих місць, можливо, ще їх щось потребують?
Ну, я думаю, що ще виховання. Просто вони самі мають мати бажання, вони мають розуміти, що тут їх дім, і вони мають, тобто українці мають жити у себе вдома.
А якщо і батьки за кордоном, і діти за кордоном, хто залишається у нас тут?
Ну, треба займатися цим, тобто треба з цим працювати. Це не є дуже...
І створювати умови для того, щоб вони хотіли повернутися назад в Україну.
Я думаю, що кожна людина хоче успішною, це в першу чергу. І кожній дитині треба пояснити, успішною вона може себе тільки на території стати. Да? Тобто той весь успіх, він лише її там. Да? Якщо вона тут буде, то цей успіх оцінять ближні. Бо тут є патріотизм, тут є українці, тут є родина. Тобто це дуже важливо.
Ну і тут є можливості. Тобто ті можливості.
І тут є можливості. Тобто чомусь те поняття, що можливості тільки може бути там, ні. Да, обмін досвідом, навчання – це дуже гарно, але можливості треба тут використовувати.
Ну, з іншого боку, це просто розвиток, як це сказати, ну, людина бачить просто світ і в порівнянні може зрозуміти якісь речі, які стосуються. Що більшість дітей, які йдуть, вони ніколи не були за кордоном, у них просто якісь фантастичні абсолютно уявлення.
Так.
Тобто там, звичайно, життя нічого не відрізняється, може там написи на знаках якісь інші. Щось краще, щось гірше, щось дорожче, щось дешевше. Все, а все інше, ну, точно так же. Щось, <laughs> є якісь речі, які гірше, є якісь речі, які набагато гірше, ніж у нас.
Питання якісності, да. Питання якісності.
От, є якісь речі, які у нас гірше. От, це звичайне, звичайне життя. Просто коли людина це починає розуміти, вона просто робить для себе свій особистий вибір, що вона хоче.
І дитина повинна розуміти, що вона їде вчитися. Вчитися і отримувати просто досвід тої країни, де вона вчиться. Да? То це перше ключове. Да? Тобто дитина, їдучи туди, вона ще не розуміє, що там і як з нею буде. Треба просто одразу пояснити, що потрібно отримати досвід, отримати освіту, знання і, застосовуючи ті знання і досвід, примінити тут, в Україні, застосувати.
У нас раніше була традиція, у нас всі діти козацькі, шляхетські, вони їздили навчатися за кордоном. Мазепа навчався в Голландії, Богдан Хмельницький навчався за кордоном, Виговський навчався за кордоном. Всі видатні, там Немирич навчався за кордоном.
То не є поганим, то не є бар'єром насправді. Тобто, наприклад, я вважаю це розширенням світогляду.
Сковорода навчався за кордоном. Да? Тобто це, ну, Шевченко навчався за кордоном в Віленському університеті. Да, тобто, ну, є такі речі, просто які. Тобто, а все інше залежить від людини. Тобто, де людина себе бачить, як вона себе реалізує, як вона відчуває свою, де вона бачить свою батьківщину, що вона здатна робити для своєї країни. Це питання вже виховання в родині. Тобто це.
Да, тому я ж кажу, ключовим питанням, що діти заходять на сайт Євроосвіта.Інфо, вони завжди задають питанням першим і ключовим, ким я буду і де я зможу працювати.
І де вони зможуть працювати? От?
Будь-де, і навіть в Україні. Ну, саме основне це, щоб вони повертались в Україну і розуміли, що їх тут чекають.
Тому і навіть сьогоднішній меморандум то є кроком,
Ну, ми якраз говоримо про роботу над створенням робочих місць для тих студентів, які
да, кроками тими, якими ми хочемо зробити саме для молоді.
у нас фізично є студенти, які вже повертаються. От, і
І хочуть працювати, і вони телефонують, ми з ними всіма спілкуємося, да, вони не хочуть там залишатись, вони хочуть той досвід застосовувати саме тут, в країні.
Це в першу чергу стосується середньоробітничих професій. І ви знаєте, власне, з вашим телебаченням ми знімали проект «Молодіжний портрет області», і я дуже добре пам'ятаю от для наших колег і для телеглядачів, коли я особисто доїла корову. Відверто вам скажу, доярка має 2,5 тисячі гривень зарплату в колгоспі. Так, там є неприємний запах, але вона не кожен день там доїть, в них є зміни. Це по-перше. По-друге, питання, знаєте, куди далі йде це молоко, яку користь воно дає, треба думати, так? Тобто вона робить дуже корисні справи для людей, для їхнього здоров'я, тому що корови харчуються натуральними, нормальною травою, чистою, без хімікатів, без всього. І це молоко, воно дає користь розвитку людині, так? Тобто треба пам'ятати своє минуле і те, де ми народилися. Я особисто з дитинства, для мене ніколи не було проблем ні корову доїти, ні козу, ні навіть косила сіно, якщо, ну, траву мається на увазі, так, заготували сіно. І це не було проблемою тоді, і коли тепер, знаєте, всі хочуть бути юристами, адвокатами, бухгалтерами,
Вже не хотять, вже не хотять.
А ким хочуть?
начальниками і так далі, то це неправильно, я вважаю.
Всі хочуть бути успішними. Тут вже поняття спеціальності зникло. Розумієте? Я всі, тобто я говорю, більше 4 тисяч – це серйозна цифра, да? І кожна дитина, яка зараз заходить на співбесіду, вона абсолютно чітко каже, я хочу бути успішним. І тоді ти, коли з'ясовуєш з дитиною поняття успішності, ти пояснюєш, що будь-яка справа, яка дає гарні плоди, то є успіхом твоїм. Якщо це твоя...
якщо справа приносить задоволення. Тобто, якщо людина робить те, що їй подобається,
Да, якщо ти то робиш задоволення, а не те, що тобі сказали батьки, бо це модно, то є вже успішним. Да? Дитині дуже треба допомогти і розібратися в тому. І справа в тому, що дитина прислухається до думки старшого. Тому я думаю, що всі оці програми, оці всі меморандуми, вони тільки націлені на те, щоб молоді допомогти.
Ну, окрім освіти, меморандум передбачає ще інші сторони, так коротко.
Так, одною із цікавих програм десь є, ми вже маємо такий практичний великий досвід. 2 роки поспіль ми організовуємо перший, до речі, молодіжна адміністрація за підтримки голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка, були всеукраїнські форуми. У зв'язку з тим, що ми маємо найбільший практичний досвід організації не тільки молодіжних проєктів, але й телепроєктів та міжнародної співпраці, бо ми наближені найближче до Європи, то багато областей, ну більшість областей, буквально 2 чи 3 області не беруть участь чисто з фізичних якихось міркувань, хвороби чи щось такого технічно неможливого приїзду на форум, практично всі області представлені на нашому всеукраїнському форумі «Молодь нова еліта нації». До цього року, власне, завдяки підтримці голови обласної державної адміністрації, нашим партнерам Європейському руху Євроосвіті, ми зробимо перший європейський та всеукраїнський молодіжний форум, який би мав бути третім, а ми зробимо його ще європейський, запрошуємо представників, лідерів молодіжних громадських організацій, які мають подібний напрямок діяльності, такі як маємо ми, молодіжна адміністрація і інші дорадчо-консультативні органи України цілої. Дамо в розділ міжнародні грантові програми, як їх писати, як об'єднатися заради того, щоб отримати грант на суму там не 10 тисяч євро, а 300 тисяч євро, для того, щоб ті молоді люди, які ним займаються, мали навіть зарплату, а не просто працювали і, відповідно, робили корисні справи для молодих людей. Ми дуже віримо в нашу співпрацю, дякуємо нашим партнерам, які будуть для нас гарантами, бо насправді європейський рух в Україні має дуже хороший імідж, авторитет та повагу серед країн Євросоюзу, і їхня підтримка, їхні рекомендації, вони дуже важливі у виграші грантів міжнародних, навіть від самого Євросоюзу. Тому цей меморандум – це також є напрямок грантових програм, отримання фінансування на різні проекти і програми, які стосуються молодіжного розвитку та популяризації навіть середньоробітничих професій. Наступним кроком є відкриття першого в Україні Європейського молодіжного прес-центру. Наскільки мені відомо, в Україні подібного немає. Це буде прес-центр, доступний для всіх молодіжних громадських організацій нашої Івано-Франківської області та міста, а також різних громадських організацій міжнародних з Євросоюзу та наших партнерів Європейського руху в Україні, які можуть проводити тут любі прес-конференції, чати і, саме головне, скайп-конференції з різними країнами. Що я маю на увазі? Якщо якісь партнери, яких ми запросили, друзі з Європейського Союзу, інших організацій, там з Кіпру, припустимо, так, не можуть приїхати на наш форум, але хочуть брати в ньому участь, у нас будуть окремі секції по грантових програмах, по IT-технологіях, де ми в скайп-режимі, на великому екрані, в цьому прес-центрі зможемо проводити ці скайп-конференції, бачити один одного, спілкуватися і обмінюватись досвідом. І це все завдяки нашому голові обласної державної адміністрації, який розуміє ці проблеми молоді і хоче сприяти їх розвитку, щоб молоді люди розвивалися і рухались вперед.
Ну що ж, дякую вам за розмову, бажаю успіху. Я впевнена, що багато що ви розповідали, вдасться здійснити, і, можливо, ще виникне дуже багато ідей. Нагадаємо нашим телеглядачам, що гостями програми була Ганна Крисюк, голова молодіжної адміністрації області, Олена Білецька, директор програми Європейської освіти в Україні, і Олександр Білецький, президент Всеукраїнської громадської організації «Європейський рух в Україні». Дякую вам за розмову. Сподіваюся, побачити ще.
Дякую.